Всіх вітаю. Так. Застосовую тактику, яка вже не нова. Кидаю живців. Тобто у стайку літаючих, таких кидаю, яких не жалко, не дуже літаючих. Ну, на сьогоднішній день не дуже літаючих. Там он четвірочка, а тут двієчка. Тут оцей сплошний голубок мені не дуже подобається. Він, можливо, він ще не розгонений, а можливо, він хронічно ледачий такий. А це почекайте, хто такий. Це 1 на 3. До речі, це хороший голубок 1 на 3. Чого він не пішов вверх? До цього прив'язався. 1 на 3, це ж зараз він якраз і літав. А цей не літав. Ну так, до чого ж я веду? <clears throat> Я веду до того, що якщо появиться, то має забрати отого сплошного. Має забрати отого сплошного лінтяя. Оцього лодаря має забрати. <laughs> Якщо він не зараз упаде. Якщо він не зараз упаде. А він падає, так? Да? А він падає. Угу. <clears throat> Ну, давайте вже посаджу. Вже раз таке. Раз так вже склалося. Давайте посаджу. Ну, треба якось шукати шляхи. Треба шукати шляхи вирішення, а не шукати причини. Треба шукати шляхи вирішення, як би зробити так, щоб голубів все-таки підняти в небо, щоб вони відлітали. Треба якось вже пристосовуватися. Все-таки ми ж у природу влазимо. Ми до неї прийшли в хату, до природи, а там свої закони. А ми туди своїх голубів і кажемо, нехай буде по-нашому. Ні, так не буде. По-нашому не буде. А воно ці там уже, бачите, де вони? Ці там. Ну, а ці зараз будуть тут. Так, це 1 на 3, так, я його не буду чіпати вже, ви знаєте. Він оці весь час літав дні. <clears throat> І я бачу, що він, мабуть, треба залишати його. Щось, мабуть, линька його бере. Я зробив маленьку паузу на ньому. І це дуже вже на ньому це відобразилося. Бачите, не хоче літати. Ну і що, нехай. Все, залишаю. Він рябим постійно літав оцей. Він постійно літав з рябим. Так що нехай сідає, і я більш цього голуба не чіпаю.
Так, попідкидав. Вінігрет. Ну, якщо з них хтось підніметься, то це добре. А якщо ні, то я не здивуюся. Я не здивуюся, я не кидав таких, щоб. Четвірка там, ви знаєте, от вона прилипла на тому місці. Верніше на тій висоті зараз я. Отут десь вона. Вон вона. Вона прилипла ні вверх, ні вниз. Ну то й добре, нехай. Нехай, четвірка там. А тут молодь повикидав, залинявши повикидав. Яка ще не була там вгорі. Ну, треба ж. Треба ж інколи. Вон ряба, по-моєму, сідає. Ряба ось сідає. Ну, треба ж інколи і розпочинати розганювати. Це, по-моєму, рябе. По-моєму, рябе. Дощик закінчився. Дощик був цілу ніч і вранці був дощик. А це дощик закінчився. Ну, від цих я не чекаю ніякого польоту. Нехай. Так потренуються. Ну, ці хижака бояться. Це я ж, до речі, скинув якийсь підкошує, да? Це я що зробив? Да, а що це я так кинув цього голуба? Йолки-палки, підкошує, дивіться. Я щось не те зробив. Я взагалі так їх руками брав, хоч трошки оглядав, які можна, які ні. Ох і коси же, йолки-палки. Він взагалі бідняга, він єлі там тримається. Так, добре, беру на себе. Цей недолік його. Так, ось четвірочка якась все-таки застряла, да? Так. Ну ті там. Ті там. Те там, зараз покажу, де ті там. Ось. Ті там, четвірка там. Ну то такі вже. Знають, що роблять свою справу. А ті ще ні. Так, ну певно, що я не брав таких, яких я був впевнений. Там сидять в вольєрі такі голуби, ну, я їх не брав навмисно. Нехай сидять. Позалітали, заховалися, бачите? Бачите, тут всі сиділи і всі позаховувалися вже.
Ось так. Ось так починаються розгони тих голубів, які ще не літали. Да. А результат буде ось такий. А де вони? А результат буде ось такий. Не всі, певно. Не всі, певно. Але більшість будуть там. Вон, бачите, де високо вже. Вже високо. Вже високо. Ай, бідня, під кош. Та сідайте вже. Це я зробив. Це я зробив велику помилку. Я як так не прочувствував, що там вже тебе крила немає, йолки-палки, взяв, кинув цього напівінваліда. Йолки-палки. Так. Ну, ця четвірочка, дивіться ось. Ця четвірочка трохи зупинилася, да? Не сідає вроді би. Так, четвірка тут. Гей! Сокол там бере. Хлопці, атака сокола там, йо-майо, не покажу. Йолки-палки, там атака сокола, зараз попробую. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Розбив ту четвірку. Сокол прийшов, і я його не бачу зараз. Не бачу. Голубів не бачу, сокола не бачу. Двох голубів вгорі бачу. Камеру поки не наводжу. Хочу сокола побачити. Йолки-палки, сокол прийшов. Сокол там прийшов. Трійко бачу голубів високо. Не бачу ще одного голуба і не бачу сокола. Ну, нема що коментувати. Трійку зараз покажу, щоб побачили. І ви. Так, тихо, тихо. Тихо, тихо. Ось. <clears throat> Ось бачите трійка. Четвірки немає, четвертого немає, і сокола не бачу. Не бачу. Ну, мабуть, він його не знаю, що казати, або погнав, або вже взяв. Ну, гонка така була. Прилетів миттєво, за ними кинувся. Так, я тримаю поки в небі.
Об'єктив поки в небі, але я не бачу, ні сокола не бачу. Що поніс не бачу. Якби він несе, якщо він несе, то це замітно, що він несе. Він трошки так зрозуміло, що уповільнюється. Йолки-палки. Невже забрав? Невже він забрав, га? Так, монітору давайте. Небо. Не бачу, йолки-палки. Ну, давайте будемо так. Версія, що забрав. Давайте будемо говорити, що забрав. Не знаю нічого, що казати. Давайте. Так. Ось, до речі, один показався вгорі ось. Верніше, не вгорі, а нижче показався. Це в мене сонце зараз тут. А, і не зйомка, а буде мука. Один нижче показався, ви знаєте? Один ось нижче показався, якийсь голубок. Зараз я покажу його вам. Якийсь показався нижче ось. По-моєму, це кримак показався нижче. Оця п'ятірка, що я кидав, ось вона нижче взагалі. Так, а вгорі має бути трійка. Якщо я трійку знайду. Якщо я трійку знайду вгорі. Йолки-палки, я вже трійки не бачу. Треба таке, ну. А йолки-палки. От тільки десь очі відведеш там на півхвилин. Трійку бачу, все. Трійку бачу, трійка дуже високо. Ну я щось думаю, що без втрат тоді виходить. Получається, що без втрат. Як трійку вам показати, га? Зараз покажу трієчку, вона тут десь. Вон. Трійку бачите? А сокол там, хлопці. Сокол там орудує. Зараз сокола вам покажу. Чи то я тут, чи то сокол. Не покажу. Тоді мені здається, поки втрат немає. Трійка там, четвертий звідси, четвертий сюди опустився. Бо внизу було 5, тепер внизу все вже 6. Зараз покажу. Ось 6 внизу. Так, там воно один, бачите? Один. Два, три, чотири. Ось йде стервота. Ось йде.
Треба потримати. Тихо, тихо, тихо. Да що ж таке? Йолки-палки. Погана зйомка чого? Бо я проти сонця стою. Я стою проти сонця, і мені дуже погано. Погано видно. Шість бачу. Ось ось шість тут. Шість ось тут, якщо ви бачите. Окуляр дуже погано бачу. Ось там. Шість тут. Один там і тут ось п'ять. І три дуже високо. Так, виключу давайте камеру. Втомилась камера, виключу камеру. Так, посадив. Посадив. Один сів, ось ще два сідають. Ось ще два сідають. Ось ще два сідають. А, да, я трійку шукаю очима, щоб вам показати. І трієчка там само сидить. Ой, сидить, кажу, стоїть. Взагалі вона ні туди, ні сюди. Високо стоїть капітально. Мене трошки так налякують оці хмари. Там хмари так дуже так хмари гарно пропливають. Дивіться все, бачите, навіть замітно. Замітно хмари пропливають нижні. Ну, я не думаю, що там вони в тих хмарах, вони нижче. Ось, о, я бачу їх якраз зараз вони. Ой, там вітруганіще, йолки-палки, зараз вам покажу. Там вітруганіще добре. Вони там складені як дикарі. Вон, бачите, цікаво, хто ж там? Ну, це в мене догадки, хто там. Я хочу певно знати. Начебто там немає, начебто кримачок. Начебто тут він був. Я бачу, що наче ось кримачок. Стоп, стоп. Щось у мене знов несостиковочка. Сплошна там, дивимося. По-моєму, сплошна тут.
Сплошна і карий старий, вони такі хвостики складені, в них повинні бути такі сплошні формули. Синій має бути білохвостий. Там я бачу білохвостий є. Один з вставочкою не розрізняю. Так, не знаю, не знаю, дуже високо. Навіть камеру притягнув оце, не можу побачити. Так. Не можу побачити. Так, все. Все, чекаю, хай будуть опускатися, тоді включу камеру. Якщо все буде нормально, то аж при посадці. Так, показую вам голуба, який в мене був під загадкою. Тобто це був четвертий голуб, який стояв з ось цією трієчкою. Оце він був серед них. І коли була атака, один із них опустився нижче. Я, до речі, тоді не міг визначити, який. Ну, я думав, що то кримак. А то виявилося, що оцей голуб опустився. Це 34-й. Це голуб 34-й. У нього вставочка, пам'ятаєте, казав вставочка? Бачите, в нього в формулі хвоста така вставочка всередині. Я не можу. Так, зараз попробую взяти його так, отак. О! Бачите, вставочка. Тихо, тихо, тихо. Ну спокійно, це спокійно, я ж тебе недовго так буду тримати. Так. От я зараз потримаю його. Просто голуби зайшли, я зайшов, зразу почав, думаю, ну пошукаю я оцього голубка, тому що якось я там загубився був. Я його там знайшов, значить все нормально. Мінусів сьогодні немає. Отримаю цього голуба і спостерігаю, як він бачить небо. Ось сідає голубок. По-моєму, це сідає стара. Ні, по-моєму, це голуб сідає старий. Рябохвостий. Давайте я так його туди пущу до нього. Хай сядуть разом. А, то вже сів. Да, голубка сідає. Сплошнячка сідає. Синя, синя. Синя голубка сіла. Значить, вгорі залишився карий 45-й старий і кремачок по одній. Кремачок по одній.
Все вони ніяк не сядуть уже. Я чому так уже? Бо переживаю. Переживаю, все-таки це дуже небезпечна висота. Ця висота дуже небезпечна. Особливо, якщо воно сидить десь там, отам на деревах, на горбі цьому, то це прямою наводкою він бачить ось цих двох, як на блюдечці. І звідти йому сюди прилетіти, це три рази махнуть крилом. Він тут буде через 2 секунди. А вони вже перед тим, як сісти, трошки, мабуть, вже пильність втрачають, тому що вони вже, по-перше, вони притомлені, трошки, можливо, вже і заспокоїлись, вже під ногами рідна домівка, і пильність у них падає. Через те я отак якраз оці хвилини дуже так трошки переживаю. Не раз таке було, що голуб уже дивиться під ноги і попадає в лапи. Отак сідають. Сідають по моїх нервах. Бачите? Дивіться, а? Скільки я вже тримаю, зараз гляну. 5 хвилин тримаю цю посадочку. На якихось там 25 метрах. Ну, сядете чи ні? Ну що ти їм скажеш це, а? Ой-ой, дивіться, дивіться, дивіться. Що робиться? Бачите? Дивіться, дивіться. Ні, ви бачили, що робиться? Ви бачили на них? Ви бачили на них? Ну. Це вони тренують мою нервову систему. Вони тренують мою нервову систему, закаляють її. Вона в мене і так, як стальні канати, вони ще хочуть, щоб вона була титанічна, да? Все, сіли, да? Все, слава Богу, сіли. Все. Все.
Маленький підсумочок. Так, політ закінчився. Вдало. Вдало. І політали, летіли більше 2 годин. Більше 2 годин летіли, це точно. Це гарантія, що більше 2 годин. Були напади сокола, була висота. Так що втрат нема сьогодні, все нормально. Все. Ну все, на сьогодні, мабуть, все. В другій половині дня вже гнати не буду. Все, всім пока, всім блага, всім миру.